Доброго дня! Почали копати вам саджанці. Це у нас є сорт Мапема. Ось бачите, яка коренева система. Є різна. Бачите, це така дуже здорова ось. Є чуть менші. Ось. Тобто саджанці чудові. Приживаємось 100%. Той рік мене люди брали, кожен саджанець прийнявся. Купувала одна людина 1500 і каже, кожен прийнявся, нема, каже, навіть ні одного не було. Ну і також відправляв малими партіями, то без питань. Ось, бачите, які. Ми зразу їх копаємо, зразу зараз через півчаса ми їх запаковуємо, замотуємо, вони на вітрові не обвітрюються і все чудово вони приймаються. Ті саджанці, які вже лежать там тижнями накопані, і тим більше тако на полі, оці є питання до їх, що вони не 100% можуть прийнятися. Але ми копаємо і зразу відправляємо. Так що сьогодні, як все буде добре, накопаємо вам і відправимо ось такі саджанці.
13 жовтня 2025 року. Готую площу під посадку малини. День другий. Вчора сфрезував, сьогодні почав копати ось таку траншею глибиною приблизно сантиметрів 25. Копаю під ниточку, щоб було все рівненько, гарненько. Копається нормально, так як земля влажна, сфрезовано глибоко було. Щодо посадки між деревами. Це, як на мене, це не найкраща ідея, але так як у мене немає місця і тим більше саджанці будуть рости тут не на постійній основі, а, скажімо так, я їх замовив 4 сорти, а я їх тут хочу просто розмножити, а тоді найкраще з них вже пересажу собі на якусь більшу, кращу ділянку. Тут, скажімо, такі будуть маточні мої посадочки. Ну, поки що все, буду саджати, зніму далі. Так, приїхали мені саджанці, тут 150 штук, така коробочка. Зараз відкрию, покажу, взагалі, як виглядають самі саджанці. Ось так виглядають саджанці. Ну, коренева система, як на перший вигляд, дуже класна. Ну, взагалі просто шикарна, є вже пагони молоденькі. Тож зараз іду садити. Так, перед посадкою спочатку вношу суперфосфат на дно ямки, потім трошки перегорну землею, щоб не було прямого дотику до коріння. Ось так він виглядає.
Сиплю приблизно так, таку жменьку на метр. Зараз розсиплю, загорну землею і буду садити вже саджанці. Розкидав саджанці по траншеї приблизно ось так. Ну, через сантиметрів 35, напевно. Ну, зараз буду садити, думаю, кидав як-небудь, скажімо так. Ось так Рому розкидав, зараз приблизно буду садити через сантиметрів 35 їх. Саджаю сам, тож не дуже є коли знімати відео. Але трошки об'ясню. Ось так я його ставлю. І приблизно ось так, ось де мої пальці, ось так загортаю землею. Ну, на них видно приблизно, подоки він був в землі, як він ріс. Подоти стараємося його садити. Ось видно тут добре. Ось тут де мій палець, ось це було в землі. Далі від ось цих пальців. Так і садимо. А потім оці кінчики обріжемо. Так, поки що все сажу, бо сонце сідає. Хочу встигнути сьогодні посадити. І так, пройшло близько години часу. Посаджено один рядочок малини. Малина Мапема. Сьогодні 16 жовтня 2025 року. Далі просиплю зверху тарнограном по рядочку ще підживлю і загорну це все землею. Сьогодні 20 жовтня і закінчив я посадку свого другого рядочка малини під назвою Брусвяна. Це сорт української селекції. Перший був Мапема, другий Брусвяна, ну, третій, четвертий ще поки немає. Все в мене так трошки довго затягується, тому що саджаю я малину, готую площу і, в принципі, все роблю після роботи. Ну, це з годинки четвертої, можна сказати. Темніє вже дуже швидко, тож трохи довго. Ну, але до зими ще, скажімо, планую ще все встигнути посадити, все зробити. Тож далі буде. Ну і готую земельку вже на посадку третього. Ну і там буде четвертий рядочок, можливо, ще й буде п'ятий. Фрізую глибоко, ну, а потім ще копаю вручну траншею. Ще хотів сказати, що перед посадкою саджанці бажано замочити на деякий час у воду. Сьогодні зранку я їх привіз, поки копаю траншеї, саджанці зберігаються у воді. Ну, скажімо, так як після посадки вони у мене вже не поливаються, то це буде не лишнім зробити таку процедуру. 30 жовтня 2025 року і висадив сьогодні вже третій рядочок малини під назвою Полісся.
Копаємо четвертий і зараз будемо висаджувати четвертий рядочок. Так, закінчили посадочку ми четвертого рядочка. Четвертий рядочок у нас буде під назвою Маравіла. Обрізаємо всі ці лишні пагони, що стирчать. Ну, тут обрізали, ось там вони ще стирчать. Їх обрізаємо, просипаємо тернограном добриво. Ось так трошки лишнє не буде. Працюємо від шкідника, від медведки, личинка хруща та дротянки. Ось такими гранулками просипаємо зверху теж і загортаємо все це діло землею. Ну і поки що буде все. Ось так і залишиться уже до весни, як загорну. В принципі, більше нічого тут не буде проводитись. Після посадки саджанці я не поливаю. Ну, в принципі, я їх ніколи не поливав і не знаю результату. Так що не бачу смислу, земля волога. Ну, тим більше, що як не дощ, так скоро впаде сніг, тож не бачу смислу там гратися, бігати з лійкою, поливати чи шлангом, так як поливу у мене немає. Що має прийнятись, прийметься і так. Ну, тож поки що буде усе. Так, встиг ще сьогодні розрівняти ось так два ряда, які сьогодні садились. Ну, а два рядочки, які садив раніше, вже не встигну, так як вже темніє, да й сил в принципі немає. Так як сьогодні робочий день у мене розпочався з 6:30 ранку. Я проснувся, зразу поїхав за саджанцями. Ну і в принципі з години 12 я почав вже садити. Висадив 300 штук. Ну, в принципі, це до вечора. Ну, трошки допомогла дружина. Скажімо так, важкувато, але результат є. Точніше, результат має бути. Далі буде.